Вітання усім, пані та панове. Сьогодні я вам розкажу, як примножити свій капітал, маючи аккаунт на Binance і пару копійчин там, як заставити ті пару копійчин працювати на вас через такий інструмент, як Binance Launchpool. Проект максимально підходящий станом на зараз у нас на Launchpool, це AEVO, проект, який я давно очікував, багато хто його очікував. Однозначно проект вийде класно, він нагодує тих, хто в нього інвестував, а ті, хто отримують безкоштовні токени через Launchpool, взагалі так шикарно, просто шикарно. Для того, щоб заробити, забрати токени AEVO на Launchpool, вам потрібно стейкати B N B або безризиковано один з ваших стейблкоїнів. В даному випадку це F D U S D. Якщо у вас немає F D U S D, ви можете обміняти свої U S D C, U S D T в F D U S D на період Launchpool. Часу залишилось небагато, коли відео це вийде, це буде орієнтовано там один день, так що не зволікайте. Якщо у вас є B N B, закидайте їх, не думаючи, взагалі рекомендую не пропускати лаунчпули, лаунчпади Binance, якщо ви тримаєте B N B. Якщо не тримаєте, можете купити на період лаунчпулу, попробувати, як мінімум відтестувати, як працює цей механізм, і далі собі зважати, потрібно вам чи ні. Ну, я думаю, що потрібно. Вот, а тим більше, якщо у вас лежать стейблкоїни, також потрібно, бо у вас є можливість пофармити за декілька днів класний проект, забрати безкоштовні токени, потім або кайфувати з ними, чекати, поки вони чуть-чуть виростуть, а однозначно AEVO буде рости на такому ринку, або продати зразу і заробити чуть-чуть грошенят. Перед тим, як показати, як тут усе працює, що нажимати, давайте чуть-чуть розкажу про проект на Launchpool, про AEVO. Проект реально класний. Все, що вам потрібно знати про нього, дуже коротко, дуже коротко, це криптобіржа, децентралізована криптобіржа. Щоб упростити і сказати, що для мене, наприклад, важливо в децентралізованих криптобіржах і чому вони потрібні, це можливість не світити свої персональні дані. Тобто, тобто ви можете о, там підключити свій гаманець і торгувати на біржі, так само, як на Binance, але без ризиків там для вашої конфіденційності. А для багатьох це дуже і дуже підходящий варіант, тобто це користується популярністю, набирає оборотів, і AEVO один з лідерів цього ринку. Зараз ми про це поговоримо. От маємо AEVO, звичайний термінал, до якого, я думаю, багато хто привик, приємний інтерфейс, все класно, можете торгувати величезну кількість пар, і думаю, поки цього достатньо в рамках цього відео, достатньо знати саме це. А, також з цікавого, AEVO має на борту максимально класних інвестфондів, це і Paradigm, і Binance, я впевнений, десь там.
Є або офіційно, або неофіційно як один з партнерів. Не, не просто так вони виходять на Binance Launchpool. На Binance Launchpool вони виділили сорок п'ять мільйонів токенів. Зважаючи на те, що AEVO, зараз вам покажу, торгується на премаркеті в районі між двома і трьома доларами. А, тобто ця сума така доволі кругленька. сто мільйонів доларів. сто мільйонів доларів виділили на пару днів для тих, хто залочить свої активи, а, і потім їм дадуть безкоштовні токени за те, що вони там стейкали ці свої активи на Binance. От, класно. Дуже класно. У проекту буде один мільярд токенів, чотири з половиною мільйони, ще раз, чотири з половиною відсотки віддали на Binance Launchpool, тому за пару днів є можливість забрати якраз ці токени. І потім вони зразу будуть а, торгуватись на, на біржі Binance. Так що все класно, все дуже круто. Цікаво також, що AEVO росте, а, тобто доволі перспективна криптобіржа децентралізована, уже сьомі в рейтингу. Там динаміка за місяць вражаюча, плюс дев'яносто один відсоток, там, дивлячись на конкурентів, це один з кращих результатів, Т В Л під сто мільйонів. Також все шикарно, ну просто все класно. Я впевнений, що проект вийде круто, і тих, хто захочуть там залишити токени на якийсь там середньостроковий період, там також все буде класно, на бичому ринку він буде рости. Тому не зволікаємо. От ще раз премаркет між двома і чотирма доларами. Можете собі співставити, коли ви там на якийсь період залочите свої активи, там B N B або F D U S D, подивитись, скільки у вас фармиться, ви можете собі співставити, скільки у вас буде заробітку там до кінця періоду. Там кожну годину приблизно можна зайти, подивитись, будуть нараховуватись вам токени. І так, ну, B N B Pool, давайте перейдемо уже, що робити. Що робити, щоб забрати токени AEVO? Що потрібно робити? А для цього вам потрібно вибрати один з пулів B N B або F D U S D. Якщо у вас нема B N B, можна з легкістю купити, все дуже елементарно просто. Я там підготував плюс-мінус суму один B N B. От. один B N B. Давайте по маркету, щоб було швидше. Нажимаємо купити B N B. Все, у нас вже на балансі вони є. Зараз я перезагружу сторінку. Навіть не треба перезагружати. Усе є, усе тут, усе на місці. Так, у нас B N B на рахунку, можемо їх стейкати. Нажимаємо просто кнопочку стейкінг. Для прикладу, можете собі потестити на одному B N B, або якщо у вас там багато грошей, то можете потестити на набагато більшій сумі.
Нажимаєте стейкінг і все. Справа зроблена, там через годину орієнтовано вам нарахують винагороду. Потім в кінці закінчення фарму зайдете сюди, нажмете отримати винагороду, і все, забираєте їх. Там вівторок уже токен буде торгуватись на біржі Binance, тобто ви зможете зайти і продати його, або тримати там, чекати, коли виросте в ціні, проект на бичому ринку точно буде рости. Рекомендую пул B N B, тут тридцять шість мільйонів токенів, для прикладу F D U S D має лише дев'ять мільйонів токенів, і відповідно можна буде забрати набагато менше, тому B N B точно виграші. А тепер, а, також зважаючи на то, як B N B останнім часом росте, то однозначно в B N B пулі цікавіше. От, що у нас далі? Ви також можете в F D U S D собі пофармити їх, якщо ви там переживаєте за те, що B N B буде там підніматись, падати, не хочете цих ризиків, маєте там на балансі якісь о, токени, стейблкоїни, там U S D T, U S D C, просто міняєте їх на F D U S D і такою ж механікою просто нажимаєте стейкінг, просто стейкінг. А за ваші B N B не переживайте, зразу після закінчення лаунчпулу вони повернуться вам на спотовий гаманець. Тобто там, звідки ви їх взяли, туди ж вони і повернуться. І це прекрасно. По цьому проекту усе. Інструмент Launchpool справді класний. Лаунчпадів, звісно, хотілося б побільше. Це так, можливо, так посилаю в космос для Binance. Давайте вже повертайте лаунчпади або представте якусь нову цікаву механіку. Ось таким простим чином я продемонстрував вам, як можна залутати чуть-чуть грошенят, маючи активи на Binance, як примножити ваш капітал. Тому підписочку на канал, лайк під цим відео і дякую, що ви дивились. До нових зустрічей. Пока!